І так, друзі, всім привіт.
Всім привіт.
Привіт, Ігор.
Привіт, Роб.
Давно не бачились.
<laughs> Да.
Ми ж тут не виставляли світло вже 3 години.
Да, ми поїли, виставляли світло, <laughs> рухали диван.
Диван. Залізницю будували.
Щоб ви знали, того тижня ми хотіли зняти перший підкаст, але проблема була зі звуком. Ми його вирішили.
Так, ми купили просто професійні мікрофони і питання вирішилося.
Отож, це перший наш такий формат підкасту, і сьогодні ми хотіли, щоб це був випуск з приводу нас, з приводу знайомства з нами.
Так, грубо кажучи, це відеознайомство, відеовізитка. Тож, поїхали! Як там це роблять?
Бодро та весело по-молодіжному. <laughs>
Так.
Так.
Ну давай по базі пройдемося.
Ну, з приводу, да, бо не всі знають, як ми починали. Ну, в тебе більше опит тренерства, в мене трохи менший.
Ну, так.
І, ну, мені логічно сказати людям, як все починалося.
Так.
Наша кар'єра.
Ну, дуже все просто.
Давай почни ти, бо да, в Роба набагато більше да, досвіду.
Трохи довша історія, так. Спочатку я постараюсь там пошвидше, щоб не розпилятися.
Ага. Та як буде, давай вже.
Я закінчив Запорізький державний інженерну академію. Я інженер-металург. Ось, за фахом. Мені ці знання дуже допомагають у тренуваннях. Я будую всілякі конструкції, які допомагають людям в досягненні їх цілей. Ось, це єдине, для чого мені потрібен диплом. О. Я працював на заводі 2 роки. За 2 роки я зрозумів, що це взагалі не моє, абсолютно. Я не хочу такого собі життя.
Чого? Це життя запорізької людини. Стати металургом. <laughs>
Так. Ну, я повівся одразу на всіх своїх родичів, бо в мене всі, окрім мами, взагалі усі родичі працювали або досі працюють на заводі.
Мгм.
І я якось повівся. Але, ну, коротше, 2 роки мені знадобилось, щоб зрозуміти, що це не моє.
Мгм.
І все, я в якийсь момент просто звільнився і просто пішов, ну, вирішив, що буду займатися тренерством або стану бомжом.
Мгм.
Ну, вже 8 років я тренер, тож спойлер, <laughs> в мене вийшло.
<laughs> Кардинально.
<laughs> Ось, я на той момент випадково познайомився з функціональним тренінгом, щось у стилі кросфіт.
Мгм.
І для мене це було вау, бо, ну, у тій точці вже я років 5 чи 6 стабільно займався у тренажерці, і воно мені трохи набридло.
Мгм.
А тут просто вау. Ну, кросфіт, функціональний тренінг, просто щось, ну от як ти перше прийшов, оці от
Мгм. Да, я пам'ятаю, я зараз ще раз скажу, да.
емоції, які вони тебе просто, ну, ти в них поринув. Ось, мене тоді тренував мій колишній, вже, ну, потім став мій колишній бос, Слава.
Мгм. Мгм.
Ось, це були дуже люті тренування, типу 3-4 години без зупину. Це було на виживання, але так склалося, що, ну, мені це заходило.
Хо-хо-хо. Спойлер, <laughs> він вижив.
Так, я вижив. Слава, слава, привіт тобі, це я на все життя запам'ятав. Але я вижив, і мені так подобалось, подобалось, і, коротше, ну, я став ходити в цей клуб кожен день, бо я звільнився, і мені нічого було робити.
Мгм. Ну, ти майже бомж був, да?
В мене було, так, ще моментик, в мене було гроші рівно на 3 місяці на зйом квартири.
Тільки запаси грошей був.
І, типу, через 3 місяці я або повернусь до батьків, чого, ну, не мало статися ні в якому разі, або стану тренером. Я почав ходити в зал кожен день, став, ну, трохи краще став спілкуватися там зі Славіком, хто там інші були тренери.
Мгм.
І вже коли підходив час, ну, к тому, що треба к батькам з'їжджати, я на 3 місяці, так.
А, тобто вже 3 місяці майже пройшло. Ага.
Я наважився на цю розмову, підійшов до Славіка, кажу, типу, блін, Слава, можна я спробую бути тренером? Вже потім, через декілька років, він мені зізнався, що він просто із жалості на це погодився, бо він не бачив мені тренера, типу.
Холодні очі такі, <laughs> будь ласка.
Ну, просто так, але ми гарно спілкувалися, він вирішив дати мені цей шанс.
Мгм.
І за перший місяць я набрав, ну, коротше, багато людей прийшло на мене, бо їм подобалось зі мною спілкуватися.
Мгм. Там же групові, да, тренування ж були ж тільки, чи ні?
Ну, було не зовсім. Там була така секція, що приходили батьки і приводили дітей на джиу-джитсу, і щоб час не втикати, вони займалися кросфітом.
М. А, ага.
І так приходили друзі друзів. Ну, тобто, там, коли я займався, нас було там людей 15-20. Все, це вся секція була.
Тобто на взагалі всіх людей світу.
Вся секція. Ну, це так, це був просто в залі джиу-джитсу був куточок з штангою, причому млини були з бетону.
А, ух, сором.
Там рама якась, і ну, це, типу, такий хардкорно. Ну, але це було офігезно. Це, ну, типу, мабуть, мій найкращий був зал, бо, ну, типу, млини з бетону, це, ну.
Я пам'ятаю, цей бетонний на GHD стояв, лежав, притримував GHD.
Так. Це, ну, пам'ятник залишився. Ось, і за місяць прийшло, ну, до мене дуже багато людей, бо їм сподобався мій, ну, підхід. Я під кожного підлаштовувався, і я робив так, щоб людина могла проявити себе по максимуму, щоб їй було кайфово. І це, ну, звісно, керівництво було радо, що, ну, що нові люди приходять. Коротше, там я дуже запам'ятав, був класний момент.
На той, ну, в нас ще тоді як клубу, як такового не було, і, типу, всі фінансові процеси були там побудовані, ну, як із гівна і палок.
Угу.
Тобто мені люди здавали гроші, я в тетрадку все записував.
А. Угу.
І в якийсь місяць я такий, ну, там, прийшов кінець місяця, я такий Славі там даю 10 тисяч гривень на той час. Кажу, ну ось. Він каже, так, а з цього тобі скільки?
10 тисяч гривень. Цікаво, це ж курс був який там 8?
Я не пам'ятаю, 14 може. Ну я не пам'ятаю, це не важливо.
14?
Ну, типу, коротше,
Ну, як? Переводимо на сьогоднішній день, це прям офігезна.
я даю йому 10 тисяч гривень, такий, ну, типу, а твоя там, ну, ти свою долю вже взяв? Я кажу, ні, ти не зрозумів, типу, це, ну, це я вже виділив це.
Ти вже вирахов.
І він такий, воу, типу, і це такий був на той момент, ну, для того стану, в якому був клуб в тому моменті, це був дуже такий переломний момент.
Угу.
І після цього клуб став, ну, краще розвиватися. Потім після цього, я пам'ятаю, там я, ще одна там дівчина, тренер, вона працює, ну і досі там працює, Крістіна.
Угу. Угу.
Ми пішли на навчання до Сергія Семенова.
Угу.
Це, мабуть, ну, якщо не краще, один з найкращих тренерів по кросфіту в Україні, а може навіть на СНГ просторі. Коли ми сходили на нього на навчання і стали проводити в нас кросфіт, а не виживання, ну, взагалі, отак, ну, супер приріст пішов.
Ну і зараз він продовжує. Ага.
Тобто секція там з 10-20 людей, вона переросла в 50-60. Ну, тобто це сильно.
Ого.
І після цього вже зрозуміло, що нам мало місця. Ми зрозуміли, що треба розширятися. Ось, ну, коротше, там я далі трохи перескочу, бо сильно не хочу в це вдаватися.
Угу.
Отак потрохи, потрохи все зростало, зростало. Коротше, там на одному місці на цьому я пропрацював 7 років.
Угу.
Кожен рік я все зростав, розвивався. Я за весь цей час дуже багато чого дізнався. Ну, в мене профільної освіти немає, але мені було цікаво, я жив цим.
Угу.
Я передивився там, я не знаю, всі відео, що є в інтернеті, прочитав всі гайди по, я не знаю, разів 20, там всі CrossFit Level 1, 2, кучу книжок около кросфіта, семінари, навчання, там, я не знаю, 20 плюс я пройшов, може вже і 30, я в якийсь момент перестав це рахувати.
Угу.
Ну, тобто я жив і живу цим і досі. Ось, я не знаю.
Ну, фішка, да, в тому, що була ж групи, великі, дійсно великі групи. Ну, і взагалі, ну, кросфіт це ж більше про групи якісь, ну, там.
Ну так, ну я вів от 9 груп на тиждень, в мене по 10-20 людей. Типу, в день через мене там 50 людей проходило.
Угу.
Ну, це доволі багато, це цікаво, це класно. Я, ну, чому?
Просто в той історії, да, в той історії я ж теж був, бо в той момент, коли я прийшов в цей зал, де ти тренував, я тренувався у Роберта, почав тренуватися, мене затягли, ну, мене так, ми плавно переходимо, да, історія, як я ввійшов в цей зал, бо, да, Роберт, да, мене тягли в цей зал. Двоє хлопців, двоє друзів, Денис та Руслан.
Угу.
Вони мені там казали, пішли в кросфіт. Я такий, ні. Пройшов там десь 2 тижні, вони знову такі, пішли в кросфіт, я такий, ні. Я ж дивлюся, як всі, знаєш, пам'ятаєш там відео, що вмирають, ти повертаєш свій сніданок кожен раз там. Да, і
На жаль, це дурний стереотип, який досі ще у людей в головах.
ну, да, вже менше, звісно, але на той час, я пам'ятаю, прямо це було, от у мене таке уявлення було. І я такий, ні, ні в кому, <laughs> ні в такому разі не піду. І потім <laughs> я пам'ятаю цей момент, коли я пішов вперше до залу в кросфіт, я ж познайомився з Андрієм та Лєрою Марко.
Угу.
З ними працював за, ну, ноутом, я тоді більше, ну, тільки SMM займався. І <laughs> пам'ятаю, він сидить, я кажу, ну, знову такий Руслан, і каже з Денисом, пішли завтра. Я такий, ну, там, на вечір, здається. Я такий, ладно, я запропоную Андрію, котрий взагалі не про спорт.
Ага.
<laughs> Я такий, він відмовиться, я такий, ну все, це доля, я не піду. Кажу, так підходжу, кажу, Андрій, а пішли на кросфіт? Він такий, пішли.
<laughs>
Я такий, за що? Я не збирався, я чекав твої, ну, відмови. Ну і потім ми пішли разом, там, ну, шорти якісь там, ну, щось там взяли з собою.
Угу.
Пам'ятаю, прийшов, і я думав, що я підготовлена людина зі спортом, бо я там підтягування.
Зараз завжди смішно, коли ми вже потім стали гарно спілкуватися, Ігор завжди каже, і це всім смішно, що він вважав, що він у суперкрутій формі, і ми просто бачимо, що він зараз на 10 кілограм більше важить, але на 10 кілограмів більше м'язів.
<laughs> Да,
І типу там, ну, там просто хлопчик, а зараз перед вами, ну, чоловік, доросла людина, а був хлопчик.
<laughs> да.
Просто, ну, я не знаю, це так смішно завжди.
Да, а в мене просто було, я ж воркаутом займався. Щоб ви розуміли, воркаутом займався, і в мене майже, ну, 2,5 місяці чи 2 місяці в мене крепатура ніг <laughs> взагалі не проходила жодного дня. Просто ноги вбивали мене. І Роб мене не жалів, я, ну, в твою групу пішов же ж. Да, і це прикольно було. Ну, і я такий, блін, ну, щось в цьому є. Ну, важко, але прикольно. Я пам'ятав ті там шорти перші, там, коли я перший раз їх порвав, там робив чи станову, чи присідання, <laughs> просто розірвав.
Присідання завжди.
Я думаю, так, зростає вже. <laughs>
<laughs> А куртки? Ти кожен рік міняв зимову куртку, блін.
Ладно, була куртка, да, котру я б теж порвав. Да, таке було.
І в тому залі я тренувався, здається, скільки там, рік чи більше, напевно.
Угу. Рік-півтора.
Да. Ну і потім це тренер Надя була, і вона пішла в декрет і шукала тренера.
Декрет. Так.
Ну, а так як я часто ходив, робив багато всього, що...
Так. Тому що.
<laughs> Я робив все, що каже Роберт. Ось чому я міняв багато одягу. І, да, запропонував, я пам'ятаю, ти підійшов такий: слухай, а не хочеш стати тренером? Я такий: <laughs> Що коїться? Ну, що за дивна така пропозиція? Я такий: ну не знаю. Я задумався.
Ну, ти сильно не вірив в себе, а, типу, я був впевнений, бо ти технічно виконував усі рухи, ти знав, як це робити. І ти дуже ввічливий, гарно спілкуєшся з людьми, типу, ну, це вже великий плюс.
Ну так, ну звісно, да. Я потім згодився, щоб була та впевненість у знаннях та як що все проводиться.
Угу.
Звісно, там і ти мене почав навчати, потім курси, ну не курси, це як там називати, навчання прям по кросфіт левелу.
Ну, це навчання, так.
І я поїхав тоді ж в Одесу до Хоменка, 2 чи 3 дні інтенсив, да, дуже класний, да, багато всього, я приїхав.
3 дні. Інтенсив. В принципі, найкраще, що є.
Да. Ну, потім теж у Семенова навчався, і так от потрошки почав зростати в плані, ну, тренерства.
Ну, так.
Прикольно, да, що в одному залі спочатку ти тренуєшся <laughs> з тими людьми, потім ти тренуєш цих людей. Да. Незвично було, ну, начебто, знаєш, дивно було відчуття, що я в цій групі начебто і тренувався, чого я зараз тренер. Не? Але, да, воно виходило і мені подобалось. Ну.
Ну ось, в мене додатково, що було приємно, що це ти був вже третій мій, як дитина моя.
<laughs> Да.
Спочатку Ваня такий же, він же прийшов, потім Надя, і потім ти.
<laughs>
Типу, просто як приємно, коли діти зростають.
Да, а ось зараз все це перейшло, що да, дійсно ми з Робертом вже багато спілкуємося і поза межами, звісно, там залу. І зараз, нарешті, да, ну так сталося, що ми приїхали вже в Київ.
Так, ми вирішили, ну, коротше, так.
Ну, ви всі знаєте, що обставини так склалися, що війна, там було вже не дуже комфортно знаходитись на той час в Запоріжжі. Ми переїхали разом.
Так.
І зараз ми працюємо в цьому залі, котрий нам дуже сподобався ще за місяць чи за 2 місяці до війни.
Так, ми у лютому приїжджали.
Ми ж були в цьому залі, в My Fucking Gym, і такі, блін, крутий зал, треба, от хочеться тут прям, типу, працювати.
Ми мріяли про те, щоб там було би круто працювати.
Да, і ось воно тут, да.
Так. Е, Що, в принципі, це можна буде.
Ну, звісно, там це стрибок, бо велике місто. Ми продовжуємо нести все те ж саме: групові тренування, персональні тренування, онлайн-тренування, все ми поєднуємо.
Так. Так.
Ну, і мені здається, ну, що, ну, звісно, то було складно, переїзд, там, новий зал та все інше, але маємо зараз такий прикольний момент, що ми <laughs> зараз сидимо, знімаємо підкаст для вас.
Так.
Вже почали вести взагалі YouTube канал. І що...
Ну, в якийсь момент ми зрозуміли, що нам просто цього мало, того, що чим ми займаємося, і хочеться якось зростати. І ми в цьому бачимо розвиток. Тобто за останні роки локдаун, війна показала, що...
Так, ну і щоб ну, для мене це, знаєш, якось, що ми кордони вже, ну, якось вони широкими, ну, як там, да, слово, вони розширюються дуже багато.
Ну ось, я не встиг доказати думку, що, типу, раніше мені здавалося, що я, ну, як мені здається, що я жив в якомусь аналоговому світі, типу тут, от десь отут, де бачу, а виявилося, що він цифровий.
Угу.
І, ну, багато хто це вже знав, а до мене тільки зараз дійшло, що, ну, світ цифровий, він ось обмежується мережею інтернет. І чому б
Ну, це теж, ну, в той час я пам'ятаю, що коли там почали люди звертатися на онлайн-тренування, я такий, ну, начебто, як це? Ну, це ж онлайн, типу, це як якось вести, це ж складно.
я уникав цього.
Це, ну, не те, що складно, я не міг, ну, уявити, як це.
Я буквально уникав цього, наскільки це можливо, тому що це, ну, тупо було некомфортно.
Ну, теж яка зона комфорту, да, була.
Я віддачі. Я не відчував людину, я такий дуже, ну, я дуже емоційна людина, мені треба оцей енергообмін. Я не розумів, як його можна отримати з онлайну. Тобто, ну, на тренуванні я, звісно, бачу. Я віддався, мені віддалось. Енергообмін, все, всі в кайфі. А в онлайні я цього не розумів, але, ну, обставини так все зробили, що, типу, я став це робити більше, більше там.
Да, ну, я не знаю, ну, мені подобається міксувати, звісно, мені подобається і працювати наживо з людиною, і я бачу результат, ну, просто, що теж незвично, що багато досвіду йти про програмування, що ми ведемо щоденник, да, для кожної людини на персональних, ми бачимо результати до і після, промежуточні етапи, коли там тиждень прийшов, місяць пройшов, і ти бачиш, що людина зростає.
Угу. Ну так. Угу.
Людина цього не бачить зазвичай, тому ми ведемо і кажемо, що бляха, ти подивись на себе, ти місяць тому не міг віджатися навіть 5 разів, сьогодні ти робиш 30.
Згоден.
Ну, ти вдумайся просто в ці цифри.
Так.
Ось, і звісно, ну, класно, що цей досвід можна перекласти на онлайн, бо онлайн це, ну, багато людей вже ж поїхали не тільки з міста, а за кордон. І вони, ну, як і в тебе, там тренуються люди в Іспанії, там, в Германії, в Німеччині.
Ну, в мене так вже там купа стран, типу, і так прикольно.
Да, да, да. І ти, мені класно, мені навіть прямо, знаєш, це вдохновляє, да? <laughs> Да, що ти можеш бути корисним не тільки що ти в цьому місті, да, люди приходять до тебе, а що ти можеш просто там спілкуватися з людиною, яка знаходиться на іншому континенті.
Угу. Ну, це дуже приємно. Бо це дуже приємно, бо навіть от, ну, я дійшов до того, що там в мене там фізично просто немає стільки часу, щоб я міг тут з усіма побути.
Угу. До речі, да, ми сьогодні от спілкувалися, що в залі, да, що, ну, є момент, два моменти, що ти же не хочеш працювати стільки часу, бо є там особисті якісь речі, там, ну, життя.
Так. В принципі, просто там спати, їсти, жити.
Життя, да. А і ще друге, просто кількість часу в добі.
Ну, в добі так.
Да, і я розумію, що, ну, я хочу ну, там, вести, але, ну, я пріоритети розставляю, що мені класно, я багато людей можу вести, але це інший формат.
Це інший формат.
Блін, це бляха, ну, відкриття року якесь.
Згоден, ну плюс те саме, ось я на початку року захворів, тиждень я сильно хворів, тиждень просто лежав, не встаючи з кроваті, не міг встати.
Угу. Да, я.
Все, типу, дисципліна ну, все зламалася, потім я ще два тижні там збирав людей, бо вони також там розлінилися ходити, ще, ще, ще.
Угу.
А, ну, коротше, типу, це, ну, не те. А так онлайн воно мене не прив'язує.
Угу.
Я можу поїхати до батьків, їх відвідати.
Угу.
Мені не- ну, я можу там кудись поїхати, ну, взагалі, куди захочу. Ну, я цей процес контролюю, це, ну, я в цьому вбачаю майбутнє.
Угу.
Ось. Це якась свобода, ну, впевненість в собі.
Ну і попри те все, я, ну, хочу підкреслити, що я не хочу відмовлятися взагалі від ведення там в залі. Ну, це прикольно. Я сам, знаєш, ну, я приходжу в зал, я бачу, ну, тренуватися сам.
Угу.
Я бачу, поряд тренуються люди. Я, ну, розумію, що, ну, було б класно там, знаєш, там, з кимось поспілкуватись в плані там, його б там вести. Там. Ну, якщо я знаходжусь зараз в цьому місті, наприклад, да, я можу там провести тренування людині.
Угу.
Якщо я переїду в інше місто, я теж онлайн все так само, але я розумію, що цей конект, ну, він ну, класно, що є мікс такий.
Ну так.
Взагалі онлайн може, я не знаю, як складуться обставини, може взагалі онлайн буде тільки онлайн. І да, ну,
Поки що рано про це казати.
Так, як буде.
Як буде.
Так.
Да. <laughs> Начебто не знаю, ну, що ще доповнити. Ну, взагалі, це вже плани, звісно, ми пішли далі вже на майбутнє, але знайомство з нами.
Угу.
Що зараз ми маємо? Ми маємо те, що дійсно ми дуже сильно просуваємо момент з онлайн-тренування. І саме ці відео, ті підкасти, які зараз ми записуємо, записали вже відео по mobility,
Mobility, розминка, руханки.
ну, да, типу, руханка ранішня, да. І це все ви навіть на каналі зараз можете зайти, подивитися та скористатися тим. Не проблема взагалі. Ми для цього і робимо, щоб була можливість зробити там тренування там, ну, зранку там, на 10-15 хвилин.
Так. Ну, це не тренування, це просто ранкова руханка, це, ну, зарядка.
Ну,
Типу,
зарядка. Ну і mobility, звісно, да. І всі ці вправи можете, ну, нам приємно, що ви можете просто зайти на цей канал, подивитися, що є інформативна частина, є корисна частина в плані там тренувань, бо ми про тренування, про спорт взагалі.
ну, все, що біля тренувань.
Да. Ось. І тому, да, наступні підкасти ми ще будемо розбирати багато моментів, котрі і будуть вам. Ну, якщо будуть запитання, ви ж пишіть там в коментарі, там, <laughs> такому <laughs> YouTube.
Точно, це ж, блін, нас же вчили, блін, я забув. Друзі, оскільки ми знаходимося на Ютубі, будь ласка, лайк, репост, підписка, колокольчик, щоб не пропустити відос, бо це допомагає просувати наше відео. Чим більше їх людей подивиться, тим нам приємніше, тим швидше ми зробимо новий відос.
Новий відос вже якимось світлом, ще докупимо світло. <laughs>
Все так, ну, якість буде тільки зростати.
Так. Отож, все це зробили і чекайте нових відео від нас і нових підкастів. Теми можете накидати одразу зараз вже.
Так. Дякуємо, що приділили нам свій час. Нам це дуже приємно. І гарного вам дня!
Бувайте!